Привіт! Настав час для нової частини історій про безвісти зниклих людей. В цих випусках буде багато історій про дітей, які загубились, і ще одна особливо моторошна про мужчину, який кричить чи то нявкає до людей у лісі. Хто дивився попередні випуски, вже знає, про що я. А для новеньких ось тут згори буде посилання на ці відоси. Також я дуже вдячна за ваші теплі коментарі. Цей зворотній зв'язок спонукав мене зробити саме цю нову частину історії. Тому спасибі. І я святково вітаю усіх новеньких на моєму каналі. Розміщуйтесь зручніше. Беріть печеньки, чай, все, що ви любите, а я починаю. Коротше, народ, ви вкотре вразили мене приголомшливою кількістю коментарів під моїми історіями. На жаль, у мене немає можливості відповісти кожному з вас особисто, тому я просто знову відповім на кілька найбільш часто повторюваних питань і потому перейду до наступних історій. Я розповім вам усі історії, які тільки зможу згадати, в тому числі додам розповіді мого друга. Але потім я, скоріш за все, не буду оновлювати тему доти, доки не отримаю відповіді на деякі особисті питання від мого керівництва. І так, ось відповіді на часті питання, які я зустрічав у коментарях. На жаль, я не хотів би говорити, де саме я працюю. По факту у мене можуть бути серйозні проблеми в зв'язку із деякими речима, про які я тут вам розповідав. Мене навіть можуть звільнити, тому краще, якщо ми просто не будемо занадто детально обговорювати цю тему. Можу сказати лише, що перебуваю в Сполучених Штатах, в регіоні, де знаходиться значна кількість дикої природи. Я говорю про густі ліси, що простягнулись на сотні кілометрів, із гірським хребтом та декількома озерами. Так само багато питань ви написали з приводу сходів. І хочу вас потішити, народ, у мого друга є історія, яка, я думаю, вам дуже сподобається. Я розповім її в кінці цього оновлення. З приводу того, чи думав я колись про те, щоб прямо запитати у свого керівництва про сходи, так, думав. Але знову ж таки, я не хочу ризикувати своєю роботою. Проте, один із моїх колишніх начальників більше не працює офіцером ел пе ер ес. Тому, можливо, він погодиться поговорити зі мною на цю тему. У мене запланована зустріч із ним пізніше цього тижня, і я повідомлю вам, що з цього вийшло.
Що ж стосується питань про те, як стати офіцером ел пе ер ес, думаю, що найкраща порада, яку я можу вам дати, зв'яжіться з вашим місцевим офісом лісової служби та запитайте, чи відкриті у них вакансії або чи проводять вони зараз навчальні курси, та який для цього потрібен досвід. Я працюю офіцером ел пе ер ес вже впродовж довгих років, а починав в якості волонтера, який допомагає в операціях ел пе ер ес. Це дуже крута робота за винятком рідкісних трагічних ситуацій. Проте я не хотів би займатися взагалі нічим іншим. Добре, тепер давайте перейдемо до історій. Перший випадок стався на виклику, до якого я взявся одразу після стажування. І все довкола мене було тоді ще в новинку. До того, як влаштуватись на цю роботу, я вже був волонтером, тому в загальних рисах розумів, чого саме варто очікувати. Але на тих викликах ви переважно беретесь до пошуків зниклих людей лише після того, як ветерани вже виявлять їхні сліди. Будучи офіцером ел пе ер ес, ви приймаєте різні виклики – від укусів тварин до серцевих нападів. І цей виклик надійшов рано вранці від молодої пари, яка перебувала на одній зі стежок, що йдуть поруч із озером. Чоловік був у абсолютній істериці, і ми все ніяк не могли зрозуміти, що ж саме відбувається. Нам було чути крики жінки на задньому фоні, а він буквально благав нас негайно підійматись до них догори. Добравшись на місце, ми бачимо, як він обіймає свою дружину, а вона тримає щось у руках. І вона кричить таким жахливим, майже звіриним криком, а він плаче. Помітивши нас, він закричав, щоб ми допомогли їм, та почав благати, щоб ми негайно викликали туди швидку допомогу. Але було очевидно, що ми не можемо просто викликати машину швидкої вверх, по горі, на пішохідну стежку. Тому ми запитали, чи його дружині потрібна негайна допомога, чи ж вона все ж зможе дійти самостійно. У нього все ще істерика, крізь яку йому так-сяк вдається пояснити нам, що це не дружина потребує нашої допомоги. Поки один із ветеранів намагається заспокоїти його, я підходжу ближче і питаю в дружини, що саме відбувається. Вона хитається з боку в бік, щось тримаючи на руках. І просто виє знову і знову. Я присідаю поруч і розумію, що б вона не тримала, воно покриває її кров'ю.
І в цей момент я помічаю слінг для новонароджених у неї на грудях. Моє серце завмирає. Я прошу її розповісти, що трапилося, і злегка, акуратно розкриваю її руки, щоб побачити, що саме вона тримає. Це був її малюк, безсумнівно мертвий. Його голова була сильно вигнута з одного боку, і весь він був вкритий подряпинами. Я вже бачив трупи раніше, але щось у всій цій ситуації сильно мене підкосило. Мені знадобився час, щоб взяти себе в руки, тому я встав і підійшов до іншого ветерана, який стояв поруч. Я просто сказав йому, що там мертве немовлятко. А він поплескав мене по плечу і відповів, що розбереться із цим сам. Знадобилася понад година, перш ніж жінка дозволила нам побачити її немовля. Кожен раз, коли ми намагались його взяти в неї з рук, вона виривалася і говорила, що ми не можемо забрати його у неї, що з ним все буде в порядку. Потрібно просто, щоб ми залишили її в спокої і дозволили їй допомогти йому. Але врешті-решт одному з ветеранів все ж вдається її заспокоїти, і жінка передає нам тіло. Тож ми доправили його у місце, куди могла приїхати швидка. Але коли медики з'явились, то сказали нам, що надії врятувати дитинку ніколи й не було. Від травми голови малюк помер миттєво. Одна з медсестер, що приймала їх у лікарні, була моєю хорошою подругою. І пізніше вона розповіла мені, що ж саме там трапилось. Виявляється, пара гуляла з дитиною в слінгу, і через те, що малюк борсався, їм довелось зупинитись. Тато взяв немовлятко на руки і тримав його, задивившись на невеличкий яр біля підніжжя стежки. Мама підійшла до них, щоб стати поруч, але випадково наступила на пухку ділянку землі і спіткнулася. Вона різко падає на тата, з рук якого вилітає дитина, і падає в цей яр з висоти шести метрів вниз на каміння. Батько швидко спустився по схилу і підняв дитинку, але та впала головою прямо на камінь і до того моменту була уже мертвою. Малюку було лише близько п'ятнадцяти місяців. Це був абсолютно нещасний випадок. Серія подій, які в результаті призвели до найстрашнішого. Можливо, це один із найжахливіших випадків, з якими я взагалі працював.
Будучи офіцером ел пе ер ес, я не часто бачив укуси тварин. В основному тому, що в цьому районі не так вже й багато тварин водиться. І хоча тут є ведмеді, вони, як правило, тримаються подалі від людей. І побачити їх дуже велика рідкість. Більшість тварин, яких ви можете зустріти тут, маленькі. Наприклад, койоти, єноти або скунси. Але ось кого ми зустрічаємо дійсно часто, так це лосі. І дозвольте мені повідомити вам, що лосі – це ще ті мерзотні вир... Вони будуть бігти за чим завгодно і з будь-якої причини. І нехай сам Бог вам допоможе, якщо ви випадково опинитесь поруч із самкою та її дитиною. Один з найкумедніших викликів був про хлопця, якого переслідував гігантський, кремезний самець лося, в результаті чого хлопець застряг на дереві. Нам знадобилась майже година, щоб потім зняти його звідти. І щойно він опинився на землі, зразу глянув на мене і вдумливо сказав.
Бляха-муха, ці випердні реально здоровенні зблизька.
Думаю, це не зовсім страшна історія, але ми досі сміємося, згадуючи її в офісі. Чесно кажучи, не знаю, як я міг забути про цю історію, але без сумніву це найстрашніша річ, яка коли-небудь траплялась зі мною.